Давай, Сергія Братчука вітаємо.
Сергій БРАТЧУК.
Даша?
Слава Україні, вітаю, колеги.
Так, пане Сергію.
Вітаємо вас.
Пане Сергію, ну ви традиційно говорите важливі новини з півдня, щодня і в телеграм-каналі своєму повідомляєте. Давайте почнемо з перемог на півдні. Що можете сказати?
Ну, на південному напрямку, слава Богу, наші війська ведуть ту роботу бойову, яка і має вестися на даному етапі, коли йде боротьба ресурсів. Наші знищують систему управління, ворожу систему логістики, а мова йде саме про знищення складів. То бачимо, що кожного дня такі склади ворожі, перш за все з боєприпасами, вони знищуються. І цього разу теж було здійснено такі влучні удари, як мінімум два ворожі склади знищено, але ще кілька є моментів, які зараз уточнюються, і чекаємо офіційної, офіційного підтвердження від наших Збройних сил. Я думаю, що цей список, він сьогодні збільшиться. Тобто цей вогневий контроль, який є на південному напрямку з боку наших сил, наших Збройних сил, то він дозволяє нам говорити про те, що тут у нас е, міцна оборона. Це по-перше, ворог намагається дійсно вести певні контрнаступальні дії, і зрозуміло, що це може бути в тому числі такий, знаєте, відволікаючий маневр, тому що бачимо, що там на східній ділянці ворог теж трошечки активізується. Знову таки, переміщення ворожої техніки, те, що спостерігають наші військові, те, що ми теж бачимо, це, знаєте, є і певна імітація того, що начебто у ворога тут все нормально. Нічого нормального тут немає. Я знаю, що планується підкріплення, підкріплення третього так званого армійського корпусу, але самі знаєте, кого назбирали у ці корпуси, ці підрозділи, це гарматне м'ясо. Я сподіваюся, що воно таким і залишиться, але вже в пакетах. Ну, а власне, що, щодо Одещини, то е, ймовірність ракетних ударів залишається дуже високою, тому що періодично угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, воно збільшується, ракетоносії присутні, до двадцяти ракет «Калібр» зараз наразі готові до пуску, але тут є важливий нюанс. Нюанс у тому, що ми говоримо про потенційну загрозу. Чи є на борту повноцінно там ці двадцять, двадцять вісім, тридцять ракет, це ще питання часу, тому що калібри дуже коштовні, росіяни ними лупили і в тому числі по біотуалетах, не лише в Одеській області, то розуміємо, що, можливо, це, знаєте, теж наганяння страху, але це не виключає можливості саме цих ракетних ударів, хоча, мені здається, більша загроза йде саме з повітря сьогодні.
Пане Сергію, ви коментуєте в соцмережах, що всі школи в тимчасово окупованій частині Херсонської області з першого вересня нібито будуть охороняти озброєні російські військові. І ви взагалі думаєте, що це взагалі, звісно, не про це, не про охорону дітей, а про плани взяти дітей в полон.
Так, в заручники в тому числі, більше скажу, інформація є, ну для мене Херсонщина рідна, тому інформація з перших уст, як кажуть, то е, скажу про те, що е, в школах зараз вчителі, переважна більшість, просто переважна більшість вчителів, це стосується і Херсона, і районів Херсонщини, вони відмовилися співпрацювати з ворогом.
Ого.
Навіть більше скажу, о, прапори наші на деяких школах залишаються висіти, їх ворог знімає, їх вночі невідомі люди ставлять. Так от щодо вчителів, є така інформація про те, що окупанти намагатимуться, не намагатимуться, а планують ходити з озброєними патрулями і фактично, погрожуючи життю вчителів, заганяти їх в школи, щоб вчити дітей за російськими програмами. Дуже сподіваюся, що наші вчителі витримують цей тиск, хоча це дуже важко. Ситуація, ну, дійсно, справді там на Херсонщині дуже складна.
Пане Сергію, Росія відправила до Криму ешелон з важкою технікою Крим Реалії, зокрема, перекидають танки Б М П. На залізничних платформах розташовані інженерно-саперні машини, зокрема інженерна машина розгородження на базі танка, гаубиці, самохідна гаубиця двадцять сім дев'ятнадцять МСТА-С, полкова самохідна гаубиця, ну і інші та танки. Про що це свідчить? І е, нам важливо, щоб західна техніка так само до нас приходила, щоб тільки, не тільки ж росіяни перекидали.
Ну, дивіться, коли таке відео з'являється в соціальних мережах, така інформація, особливо відео, ми розуміємо, що е, джерелом цього відео, перш за все, може бути ворожа сторона.
Угу.
Для чого вона це викидає, тут можна здогадуватися, в тому числі, знаєте, і для інформаційного тиску, інформаційного вкидання, мовляв, у нас всього багато і все є.
Угу.
І ще раз кажу, звичайно, переміщення на півдні є, відповідна техніка, є приклади, і про це говорять наші військові, коли техніку переганяють з населеного пункту до населеного пункту і переганяють також по позиціях. Тобто показали тут, за півдоби перегнали в інший населений пункт, показали, що там. Ну, тобто розвідка ж наша теж працює. Але розвідка наша теж відмічає певні моменти, тому е, говорити про те, що ворог зараз піде в наступ, я про це не говорив. Звичайно, не виключаю певні контрнаступальні дії. Але сподіваюся, що і впевнений в цьому у Збройних сил є гідна відповідь на всі ці сценарії.
Угу. Пане Сергію, але ми чуємо, що вони, російська армія зараз намагається відтягнути наші сили на Донбас, тому що вони, звісно, побоюються, що контрнаступ таки відбудеться.
Ну, слухайте, є, є військове мистецтво, так, і є певні правила. Те, що, ледве не сказав радянська, не по Фрейду, не помилився дійсно.
Угу.
Радянська російська армія, вона воює саме за цими лекалами, у них багато чого не змінилося, насправді. Я навіть бачу підручник видання, бачите, у нас лунає сигнал повітряної тривоги. Ну, така ситуація. Наразі це вперше за цю добу пролунало. Чути мене, так, да?
Щойно.
Пане Сергію.
Так, так, я, я є, я є.
Так, зрозуміло.
А, так, це вперше, це вперше від
Зараз в, в місті повітряна тривога.
Да, чуємо, вже чуємо.
Так, це вперше, вперше від початку доби лунає сигнал повітряної тривоги. А зараз зразу закликаю всіх одеситів, мешканців області, по, по всьому регіону оголошено цю тривогу, йти до укриття. Так от, щодо ворогів, то ще раз скажу, є імітація певних дій, вони навіть воюють за старими лекалами. Бачу їхній а, посібник для війни дев'ятнадцятого року видання. Там нічого нового від того, що а, було там вісімдесяті роки а, у Росі-, у радянської армії. Тобто тактика ведення бою, все інше. Гарматне м'ясо, багато артилерії, на цьому етапі саме такі дії.
Пане Сергію, президент сказав про те, що з початку повномасштабного вторгнення більше трьох з половиною тисяч ракет було випущено по об'єктах в Україні. І ми розуміємо, що більшість цих об'єктів є цивільними, а не військовими, бо інфраструктурними, і гинуть мирні мешканці. А, а, наприклад, Пентагон говорить про те, що атакамси нам не потрібні зараз, нам потрібні снаряди дальністю до вісімдесяти кілометрів. Тобто і в мене запитання одразу, а як же ж Крим, а ці ночі в Криму тепер кому, а як же ж Кримський міст, і чому у нас такі заяви від Пентагону, на вашу думку?
Давайте скажу так. Ну, по-перше, щодо цього інформація має бути лише офіційна і з офіційних джерел. Всі наші домисли можуть залишатися домислами. Давайте е, керуватися офіційною інформацією і все, що робиться в інформаційному полі, е, давайте так, згадувати, що йде війна, в тому числі інформаційна. Е, подякуємо союзникам за ту величезну роботу, яку вони проводять, за ту допомогу, що вони нам надають. І для ворога дуже буде багато сюрпризів. Все, що можу сказати.
Дякуємо вам, пане Сергію. Бережіть себе, йдіть в укриття, тому що зараз
Да.
Навзаєм.
небезпечно. Так, Сергій
Обов'язково.
Дякую дуже.
БРАТЧУК, речник Одеської О В А, був з нами на зв'язку.
Ну і тут.